Фінальний матч чемпіонату області з баскетболу був принциповим для рівненського «Балтік Хауса». Їх суперник, нетішинський «Енергетик», не так давно у фіналі аматорської баскетбольної ліги переміг команду Дубнюка та Ковалевського. Тоді розрив склав два очка. У фіналі чемпіонату області рівняни прагнули взяти реванш. Матч вийшов запеклим, але зрештою знову сильнішим виявився «Енергетик» – вісімдесят один сімдесят чотири.
В першій чверті було багато втрат за рахунок того, що вони нас почали пресингувати, ми були не готові для цього. І за рахунок цих втрат, можна сказати, в першій чверті ми програли весь матч. Вони здобули легкі очки, які нам надалі не могли ми їх здогнати, так і не наздогнали.
Попри емоційно напружену гру, претензій до суддівства ніхто із супротивників не висував. Хоча гравців «Балтік Хаус» результат не влаштував, але, кажуть, це черговий стимул працювати над собою. Натомість лідери чемпіонату впевнені, що їх перемога заслужена.
Я дуже радий, що наша команда, втративши двох лідерів е, в основний час, витримала, е, показала характер, показала волю до перемоги і виграла, незважаючи ні на що.
Крім двох представників аматорської баскетбольної ліги, яка цьогоріч стала ще й групою «Центр» чемпіонату області, у фінальній частині грали також команди з Кузнецовська та з Здолбунова.
Вперше провели е, відкритий чемпіонат Рівненської області з баскетболу серед чоловічих клубних аматорських команд. В цьому році за територіальним принципом було розділено три групи, відповідно південь, північ. І група «Центр» – це вже в нас сформували команди аматорської баскетбольної ліги.
Бронзові медалі дістались команді Кузнецовська. У грі за третє місце атомники з різницею в одинадцять очок перемогли здолбунівчан. Загалом участь у першому чемпіонаті Рівненщини з баскетболу серед клубних команд брало шістнадцять колективів. Ірина Михалевич, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».